Привіт, Hi. мене звуть Ян. Я засновник і генеральний директор компанії Paperlike. Раніше я користувався багатьма плівками, і я покажу вам, як правильно їх наклеїти. Відколи я заснував Paperlike у 2017 році, це була така дивовижна подорож. Так, так, так. Це все дуже цікаво. Вони можуть прочитати все це на paperlike.com. Давай повернемось до поклейки, добре? Е, так, добре. Сьогодні Ян покаже вам, як наклеїти плівку Paperlike на ваш айпад. Перш ніж почати, давайте детальніше розглянемо, що входить у комплект плівки. Вам також знадобиться кредитна картка, щоб завершити наклеювання. У тебе є? Покажи. Є одна. Ну, хоч одна. Чудово! Перед початком наклеювання знайдіть спокійне, тихе місце, де не літає пил. Це підійде. Переконайтеся, що ваш iPad вимкнений, щоб ви могли бачити, що ви робите. Якщо на вашому iPad немає кнопки додому, поверніть його камерою до себе. Якщо на вашому iPad є кнопка додому, переконайтеся, що він лежить кнопкою до вас. Під час вирівнювання ви будете орієнтуватися на камеру або кнопку додому, щоб переконатися, що Paperlike розташована правильно на екрані iPad. На вашому Paperlike є дві сторони: сторона 1 та сторона 2. Покладіть плівку стороною 1 на екран iPad. Хм, оце так майстерність. Використовуйте фронтальну камеру або кнопку додому як орієнтир, щоб правильно розташувати Paperlike. Коли ваш Paperlike буде правильно розташований, візьміть прямокутні стікери з комплекту аксесуарів. Так. Ось ці. Розмістіть ці стікери на лівому боці плівки. Переконайтеся, що нижній лівий стікер розташований дуже близько до кута. Це буде важливо пізніше. Коли всі стікери розміщені, ще раз перевірте свою плівку Paperlike та переконайтеся, що вона ідеально вирівняна з усіх боків. Плівки Paperlike сконструйовані таким чином, щоб залишалось трішки місця для чохлів, обкладинок та іншого. Він не закриває повністю всю передню частину вашого iPad, але має покривати весь екран. Коли ви переконаєтеся, що все правильно, зафіксуйте прямокутні стікери на лівій стороні iPad, щоб вони прилипли до бічної частини планшету та до поверхні столу. Хм, цікаво. Потім посуньте iPad ліворуч, щоб наклейки прилипли до задньої панелі iPad. Ха, Це дуже круто. Очищення екрану. Так, це важливо. Прикріпіть круглий стікер до правого боку плівки, а потім використовуйте його, щоб підняти Paperlike з правого боку. Ваш Paperlike має відкриватися як книга. Для наступної частини вам знадобляться волога серветка, суха серветка та стікери для видалення пилу. Використовуйте вологу серветку для очищення екрану iPad. Якщо у вас раніше на екрані була захисна плівка або скло, перевірте, чи не залишились на екрані контури від старої плівки чи скла. Можливо, вам доведеться докласти додаткових зусиль, щоб видалити старі плями або, наприклад, шоколадні плями та відбитки пальців ваших дітей. Очистивши екран вологою серветкою, видаліть залишки рідини сухою серветкою. Ви також можете зберегти суху серветку та використовувати її для очищення плівки Paperlike у майбутньому. Нарешті скористайтеся стікерами для видалення пилу, щоб прибрати будь-які частинки пилу, що залишились на екрані, наприклад, ворсу з сорочки чи інших частинок, поклейка плівки Paperlike Тепер, коли екран вашого iPad чистий, настав час трохи повеселитися. Тримайте лівою рукою плівку за круглий стікер та тримайте Paperlike вертикально під кутом 90 градусів до iPad, ось так. Іншою рукою візьміться за синій язичок і потягніть ліворуч, щоб зняти захисний шар. Під час цього опустіть свій Paperlike на iPad. О, ви тільки погляньте, він точно робив це раніше. Тепер уважно подивіться на свій екран. Ви помітите, що між Paperlike та iPad є великі бульбашки повітря. Не хвилюйтеся, щоб виправити це, вам знадобиться кредитна картка. За допомогою картки штовхайте великі бульбашки, щоб ловити менші бульбашки, як у грі Pac-Man. Виштовхуйте бульбашки до краю iPad, щоб вони могли вийти. Для маленьких бульбашок, які важко видалити. Використовуйте край картки, щоб змусити їх вийти з підзахисної плівки. Коли всі бульбашки будуть видалені, візьміться за язичок сторони 2. Повільно потягніть кут вліво. О, це моя улюблена частина. Робіть це повільно, щоб не зняти основу Paperlike, знімаючи захисний шар. О, це дивно задовольняє. І вуаля! У вас ідеально наклеєний пейперлайк. Чудова робота. Ян. Дякую, невидимий оповідач. Нема за що. І вам спасибі за перегляд нашого відео. Я сподіваюся, що Пейперлайк зробить ваш айпад ще приємнішим. Щоб отримати додаткові поради та підказки, перейдіть на paperlike.com. А якщо у вас виникли проблеми із застосуванням пейперлайк, зверніться до нашої служби підтримки клієнтів. Вони будуть дуже раді вам допомогти. Ми вас не підведемо. Я з нетерпінням чекаю ваших відгуків і приємного вам дня. Ура!